Дорогі друзі, дуже часто ми відчуваємо, що наші права порушують або нехтують ними. В одних випадках ми ходимо по інстанціях, пишемо скарги, в інших махаємо в безнадії рукою і миримося з несправедливістю. Але ми можемо поборотися за свої права, і треба знати, як діяти в тій чи іншій ситуації. Я розкажу вам коротко з точки зору права, назву терміни розгляду заяв, пораджу, до яких судів потрібно звертатися з тим чи іншим питанням. Спочатку потрібно підготувати письмове звернення. Воно може бути трьох видів: пропозиція або зауваження, заява і скарга. Пропозицію чи зауваження, як правило, застосовують для поліпшення роботи органів центральної чи місцевої влади. Заява – це звернення про захист своїх порушених прав, про порушення чинного законодавства. Її пишуть, коли треба отримати чи відновити статус, захистити порушені права. Скарга – це звернення з вимогою відновлення порушених прав і захисту законних інтересів. Як правило, це скарга на дії або рішення органів влади чи державних установ. Головне у скарзі – навести конкретну доказову базу на підтримку своєї позиції. Чим більше ви маєте доказів, тим більше шансів вирішити питання без суду. Звернення потрібно адресувати органам влади або посадовим особам. Воно може бути індивідуальним або колективним. Обов'язково має містити прізвище, ім'я по батькові, адресу проживання і контакти для зв'язку. Ну і, звісно, звернення потрібно підписати і зазначити дату. Майте на увазі, що звернення, оформлене з порушенням вимог, повернуть вам назад протягом 10 днів з дня надходження і роз'яснять, що не так ви зробили. Звернення можна подати особисто, але проконтролюйте, щоб його зареєстрували належним чином. Можна надіслати поштою, раджу рекомендованим листом, або надіслати електронною поштою. Якщо звернення оформлене належним чином, його обов'язково розглянуть. Відповідь має надати орган, до якого ви зверталися, за підписом керівника або уповноваженої особи.
Термін розгляду звернення не більше, ніж 30 днів від дня надходження. Прості звернення, які не потребують додаткового вивчення, розглядаються невідкладно, але не пізніше 15 днів від дня їх отримання. Якщо питання складне і потребує додаткового вивчення, то термін розгляду звернення може бути продовжено до 45 днів, але вас мають письмово повідомити про це продовження. Що потрібно робити, якщо відповідь державного органу вас не задовольняє? Якщо ви не згодні з рішенням державного органу, ви можете оскаржити його до суду. А тепер коротко про суди. В Україні діють суди, які мають різну спеціалізацію. Окружні, адміністративні суди і місцеві суди або суди загальної юрисдикції. В окружні суди ви можете подати позови, наприклад, проти пенсійного фонду, проти управління соціального захисту населення, проти органів влади та місцевого самоврядування. Місцеві суди розташовані у містах і районних центрах, у районах великих міст. Вони розглядають спори щодо майна і договорів, аліментів і розлучень, спори про звільнення з роботи, а також справи про вчинення адміністративних і кримінальних правопорушень. Ось коротко все про те, як себе захищати і не дати наплювати собі в кашу. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете мати конкретну і чітку інформацію. Не пропустіть її. З вами був MARKO SVITLIY. До нової зустрічі!